Це для нас такий надвеликий іспит. Підрядник має побудувати цю школу трохи менше, ніж за 4 місяці. Хоча ми бачимо, що стандартний регламент наш зараз трохи більше, ніж 6 місяців. Тому зараз оптимізуються всі процеси. Наприклад, земляні роботи ми закінчимо в 2 рази швидше, ніж це робили раніше. Але також маємо розуміти і брати коригування щодо погодних умов, тому що зараз підуть дощі і буде значно складніше виконувати бетонні процеси, тому що бетон має сохнути. Але кошти постановою Кабінету міністрів на Біленьківську школу вже виділені. У місцевої громади не було достатньо коштів для софінансу, але ми розуміємо важливість цієї роботи, тому з обласного бюджету ми забезпечимо співфінансування будівництва цієї школи. І я сподіваюся, що все ж таки нам все вдасться, і до кінця року ми зможемо побудувати цю підземну школу, яка забезпечить майже повністю потреби Біленьківської громади. Я сподіваюся, що ми зможемо повністю завантажити 1000 учнів. Якщо не зможемо, ми будемо організовувати з навколишніх громад підвезення. Не дуже це подобається всім, але в пріоритеті будуть діти.
Наразі ми копаємо котлован. Заглиблення в нас 7 метрів. Потім будемо вже переходити до бетонних робот. Це заливка нижньої плити, стін вертикалу і верхня плита. Товщина верхньої плити буде 600 мм, товщина нижньої плити 800 мм. Загальна площа забудови 1300 квадратних метрів.